Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова. Ми розпочинаємо. Розбій на 3 мільйони гривень. Вчора у Рівному злочинці напали на двох чоловіків та забрали кілька сумок з грішми. Усе сталося у під'їзді багатоповерхівки на вулиці Соломії Крушельницької. Саме тут, в орендованому приміщенні, працює фінансова компанія, яка займається обміном валюти. Ввечері двоє співробітників із солідною сумою грошей зайшли до під'їзду. Там же їх підстерігали троє невідомих в масках. Спершу нападники використали газовий балончик, а потім побили чоловіків битою, погрожуючи пістолетом, відібрали готівку. А це 50 тисяч доларів, 40 тисяч євро і 900 тисяч гривень. Прийшовши до тями, постраждалі викликали поліцію. Правоохоронці розслідують цю справу як розбій. Нападників шукають, проте вийти на слід підозрюваних поки що не вдалося.
За фактом розбою, спрямованим на заволодіння майном у великих чи особливо великих розмірах, вчинений за попередньою змовою організованою групою осіб, відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Відповідно до санкції статті, зловмисникам загрожує позбавлення волі строком до 15 років. Правоохоронці наразі звертаються до усіх, хто володіє будь-якою інформацією щодо скоєного кримінального правопорушення чи, можливо, став свідком чи очевидцем події, звертатися на гарячу лінію 102 до поліції. Анонімність гарантована.
За смерть дівчини водій хоче уникнути покарання. Родичі загиблої школярки у ДТП більше як півтора роки оббивають пороги суддів та прокурорів, щоб притягнути винного до відповідальності. Але поки марно. Водій і досі на волі. У червні 2015-го батьки поховали Ірину Омельковець. Дівчині було лише 15, а її життя обірвалося через жахливу аварію. Вона сталася у селі Тинне, Сарненський район. Керманич автомобіля «Опель Віваро», за інформацією правоохоронців, наїхав на двох юних пішоходів – 15-річну рівнянку Ірину і на рік молодшого її товариша Владислава. Водій виїхав на праве узбіччя, де й врізався в людей. Від отриманих травм дівчина померла на місці ще до приїзду медиків, а хлопця із незначними травмами відпустили додому. У той же місяць районний суд в місті Сарни визнав винним водія і засудив його на 7 років в'язниці. І майже автоматично обвинувачений подав апеляцію. Адвокат фігуранта кримінальної справи Сергій Туркович вже у Рівненському апеляційному суді хоче довести, що за кермом автомобіля насправді тоді була жінка. І після скоєння аварії вона наче втекла. Згорьовані батьки покійної дівчини впевнені, що винний у такий спосіб хоче уникнути відповідальності. Апеляційний суд вирішив перенести розгляд цієї справи для детального вивчення обставин клопотання. Наступне засідання відбудеться 6 грудня.
У Рівному кияни придбали 100 ящиків паленої горілки. Автомобіль вщент заповнений фальсифікованим спиртним зупинили патрульні на трасі Київ-Чоп. Чи понесе водій відповідальність? Дивіться далі. Без водійських прав, без документів на 1000 літрів горілки так їздять кияни, які втрапили під увагу копів. Їхнє авто зупинили інспектори дорожнього руху на міжнародній трасі Київ-Чоп. І, як виявилося, зовсім не дарма.
Біля Федорівки екіпаж помітив автомобіль «Мерседес Спринтер», який рухався із порушенням ПДР. Коли патрульні зупинили дане авто, то з'ясували, що водій не має жодних документів.
За кермом мікроавтобуса «Мерседес» знаходився 20-річний хлопець. Він повідомив, що в багажному відділенні перевозить горілку. Кількість 100 ящиків по 10 літрів кожний. За словами молодого хлопця, він придбав цей товар у Рівному та везе його до Києва.
Спиртне його походження викликало в патрульних підозру. Вони повідомили про знахідку в податкову поліцію, а саме працівникам відділу протидії незаконному обігу підакцизних товарів. І в подальшому передали їм дану справу та автомобіль, який вони затримали для встановлення усіх обставин.
На водія інспектори винесли постанову за керування транспортним засобом без відповідних документів. Окрім цього, хлопець матиме проблеми і за фальсифікований алкоголь. Вкрали гаманця з-під носа. У Рівному на заправці жінка лишила гаманець біля прилавку, щоб ковтнути кави, а коли озирнулася, його вже не було. Відео із камер спостереження допомогло швидко ідентифікувати злочинця та затримати. Як патрульні знайшли крадія. Подивіться далі. Клієнтка автозаправки вирішила замовити кави і лишила на хвилинку гаманець на прилавку. Жінка навіть не здогадувалася, що на її гроші уже має наміри випадковий незнайомець. Не встигла вона зробити ковтка, як гаманця вже не було.
Підозрюваному вистачило ці кілька хвилин, щоб заволодіти її майном. Патрульні прибули на виклик, вилучили відео, де чітко було видно, хто і як здійснив крадіжку. Інспектори одразу встановили особу і транспортний засіб, на якому ця особа невідомо перебувала того дня на заправці.
У жінки зникло більше 2000 гривень. Рівнянка відразу написала заяву до поліції і дуже сподівалася, що крадія знайдуть. Він теж приїхав на АЗС своїм автомобілем, але після скоєння злочину на ньому ж зник. За випадковим збігом обставин наступного дня той же патрульний, який був свідком події на АЗС, зустрів авто за орієнтуванням на одній з вулиць обласного центру. Неподалік мешкав і сам підозрюваний у крадіжці. Будьте уважними, стежте за своїми речами, адже негідники можуть вас підстерегти, як виявляється, будь-де. Дякую за щоденну довіру. Бувайте.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.